Доброго дня! З вами Молода Ферма. Так, ну що, Полкан, цить, не збивай нам відео. Так, ну що, у нас сьогодні нарешті налаштувалася погода. Ми дуже довго чекали цієї погоди, саме весни, <laughs> такої, щоб і сонце дуже гарно світило і тепло було. Так, мікрофон у мене вже є, але я трішечки чукча потеряла оцю шапочку, яка захищає від вітру. Ну, коротше, якість звуку буде не дуже добра. Ну, зараз не про це. Палкасик! Дуже гарні новини. Ми, як і обіцяли, пішли, я стану дусі до Палкасика, бо він дуже нервниця є у нас. Так, ми розкрили наше... Уф! Ми розкрили наше сіно. Чому? Тому що ми замовили... Та цить! Господі! Скільки можна? Ми замовили тент у Агроексперті. Зараз про нього більше розповімо, тому що нам пишуть і за тент, і за парник, коли ж ми його розпакуємо да встановимо. Всім цікаво, і тому прийшла ця пора. Так, ми розкрили наше сіно. Чому? Тому що ми його зараз будемо накривати спеціальним тентом. Ще раз нагадаю, від Агроексперта. Ми його замовили спеціально, тому що ми купили клейонку, це вже наша чи третя, третя клейонка, але вона постійно рветься, постійно пропускає воду, і сіно воно вже, ну, мокре становиться.
Третя, третя.
Коротше. Ну, в общем, ми вже не витримали, і клейонка вона дуже дорога. За цей клаптик ми віддали 400 гривень, а воно, ну, не дуже діє. Тому...
Держи телефон, я щось візьму.
Так я ж хотіла взяти.
Так знімай же, я покажу.
А, тебе знімати.
Я розпакую.
<laughs>
Воно ще телефон.
Так, на тобі.
Та не треба, ти розказуй, я буду показувати.
Так.
На місці. Пішли туди.
Так, отакий тент. Зараз ми про нього більш детально розповімо.
Ну що, через день-два буде ще дощ, обіцяє на п'ятницю, на четвер. То якраз будемо випробовувати його.
Да.
Ну, а потім розкажемо вже більш детально, чи годиться він для сіна, щоб накривати. Ну, зараз я покажу бумажку, де воно йшло в комплекті. О, така бумажка.
Я вже її порвала. <laughs>
Ну, ти як завжди. 4 на 6 метрів, тобто 4 ширина і 6 довжина.
Можна накривати автомобіль, дрова, якусь постройку і сіно.
Ну, будівельні матеріали, скоріше за все.
Захист від сонця, захист від дощу, захист від снігу та льоду і захист від пилу і піску. Ну, тобто, отакий. Там подивіться, там воно дописано ще. Посилені кути, кріпильні кільця, двостороння ламінація, УВ-захист, легко змиється,
Ультрафіолетовий захист.
протигрибковий і міцне плетіння. Ну, будемо випробувати, я ж кажу. Побачимо, що воно покаже. Бо ці клійонки нікуди взагалі не годяться. А ще як таке тоненьке, десь вітер, тут ще така вітряна буває, ну, погода, то як десь дмухне і розриває взагалі на клапті.
Да. Ну, зараз ви дуже чуєте вітер, тому що... Да.
Оце 6 метрів довжина.
Оце 6 метрів довжина. Замовили, до речі, камеру, на яку збирали. Їде вона.
А що, давай накриємо і покажемо, як воно вийде.
Да, тоді зараз я установлю його отуди,
А вон на драбині.
на драбині зараз установимо і зніматимемо його.
То і все, не мілко.
Так, ну що, з горем пополам ми повісили, накрили сіно тентом. Спочатку ми переплутали <laughs> довжину і ширину, але потім розібралися і вже поставили його так, як воно повинно бути. Зав'язали, вже все добре. Ще наверх щось покладемо, щоб воно там вітер отак не гуляв.
Та не надо.
Ай, не треба? Ну, значить, не будемо. Він нам уже подобається, повністю покриває сіно, порівнюючи з клейонкою обичною, воно, я думаю, не буде пропускати. Та й воно вже видно, що воно буде ось скатуватися, той самий дощ чи ще щось. Так що затікати не повинно і мочити також не повинно. Бо клейонка, вона у нас не покривала повністю сіно, і це було дуже погано. Ну, у нас якраз на четверг, це післязавтра, буде йти дощ по програмі. <laughs> Так що перевіримо його якість, перевіримо, що він нам От, який він буде. Ну, я задоволена. Я дуже хотіла щось таке, що воно не буде рватися, тому що клійонку, як тільки цепляли, ми не могли її, по-перше, ніяк зав'язати, такий самий вітер був, і воно її постійно уносило ту клійонку. Ми тут взагалі думали, подуріємо. А тут дуже подобається те, що тут є отакі кілечка. Ну, як ви бачите, ми його зав'язали на звичайні мотузочки. Тобто все буде добре. Укріпили, щоб воно не злетіло. Так що, ото такі справи. Цей тент також можна замовити на сайті Агроексперт. Він там, ну, він, чесно, він недорогий. Тобто його може дозволити собі любий. Можна вкривати машину, сіно, дрова, будівельні матеріали, щоб вони не намокли. Тобто все, що забажаєте, все можна ним накрити. Там і довжина різна, і ширина різна, тобто вам допоможуть підібрати і все буде, так сказати, добре. Так, ну що, пішліть, покажемо парник нарешті. Так. Ти знімаєш, так? Да? Ага. <laughs> Так. У нас на сайті є відео з розпаковкою цього парника. Оце у нас отаке агроволокно. Воно міцне, я вам, до речі, скажу, тому, я думаю, вітер його не порозриває. Він у нас ще трішечки запакований. Ну, це ми, до речі, скотч, він дуже легко від нього відлипає, тобто не рве, не тяне нічого, тобто дуже класне. Так, ну що, погода така, я не знаю, чи ми його навіть і встановимо, чи підемо попробуємо.
Пішли попробуємо.
Ну, пішліть, попробуємо. Чекайте. Ну що, вітер у нас трішечки утихомирився, ну, не зовсім.
Вже ранок наступного дня даже.
Да, оце у нас вже ранок наступного дня. З горем пополам. Ще раз нагадаю, ми повісили цей брезент, бо вітер був шалений, зносило разом з ним. <laughs> Тому хотіли учора показати вам парник, як ми його будемо збирати. У мене є агроволокно, пластикові чи пластмасові оці дуги. Чому я подумала, що вони металеві? Тому що коли ми з мамою робили парник, ну, в домашніх умовах, тобто ми брали просто желізні такі отакі зараз, ось як оце у нас. Тобто ми брали ось отакі желізні штуки, вони згинаються дуже добре, ну, дуже важко, я вам скажу. І ми ото їх втикали і клійонкою просто накривали його. Такий у нас був саморобний парник. Ну, і в нас бувало таке, що воно під клійонкою там чи вигорало, чи ще щось. Ну, тобто клійонка – це вам не агроволокно.
І, в общем, ми його не змогли розкласти, тому що вітер піднявся. Дуже жалко було, що а вдруг пошкодить. Хоча воно не пошкодить, тому що парник він і створений для того, щоб вберегти маленьку розсаду, маленькі росточки від граду, від дощу, такого прям страшенного. Тому, я думаю, він не повинен пошкодитись. Тут в комплекті є ось отакі втикачі в землю. Я не знаю, як вони <laughs> називаються. Я буду їх називати штикачі в землю. Так, і, собственно, сама криша парника. Ну що, пішліть установлювати. Пішліть.
А що у нас ще вчора трапилось?
Що вона ще вчора трапилось?
Да.
Ну, то давай на следующий этот.
Розкажи просто. Ти вчора писала, що розказувала людям, що.
Да, я написала у сообщество нашого каналу, що ми до часу ночі з чоловіком, ну як, я пішла об 11 вечора додому, а чоловік залишився до першої ночі у нашої свинки, тому що приймали роди. Привітайте нас, ми стали бабусею і дідусем. <laughs> Вже з'явився любимчик і маленький обосрьониш. <laughs> Ой, так що, ну що?
Ну, всі живі, здорові.
Да, всі чуть-чуть живі, здорові, але зараз не про них. Про них ми розкажемо у п'ятницю. Ну, собственно, пішліть встановлювати парник!
Все, гайда.
Гайда! Ну що, ми вже його встановили. Знімали, як встановлювали, а воно щось не зняло його.
Та вже ж не будемо нічого.
<laughs> Ну, вже витягувати не будемо, тому ото таке. Ось воно втикається у землю ось повністю. І є такі кліпсочки, щоб воно не здувало вітром, щоб воно не піднімалося. Тобто Васька надіває кліпси. Надіваються вони легко.
Та просто прижимаються, щоб ось.
Оп, і все.
Ось раз і все, і воно нікуди не посунеться. І тут ось останнє, дивись.
Да. Ні, це теж закривай.
Ні, так це ж воно буде тоді закриватися, щоб повністю. Там же мотузки ще в комплекті йдуть.
А.
Це віддільно вже. І ось кліпса. Ось. Защелкнув і все. А там треба приподняти ось. За кліпсу потягнув його. І там так само. Якщо там треба відкрити, щось посадити.
Ну да.
І натягнув ось. Ось дивись, з цієї сторони позніми. Кішка вже ложе.
<laughs> Міцька вже випробовує.
І тепер воно просто ось садиться. Це діло так надівається. І ось в комплект йдуть мотузки, і просто з обох сторін просто зв'язуєш і все.
Зав'язується.
По суті. Тепер залишилося саме головне — купити насіння і починати садити.
Да.
По довжині скільки воно? 4 метри, да, виходить?
Да.
Да, на 4 метри воно виходить. Щас це видвигається. А, ні, подожди, що воно виходить?
Що?
Ось оце вбиваєш отут. І до нього прив'язуєш, я так поняв. Це бачиш, ж дві лишні лежить.
Угу.
Це дві на край ще вбиваєш. І його отак. Де ти вже? Ось. Даже ще, бач, більше можна посадити. Отак воно береться. По углах ще. Там должно бути якось так красиво, знаєш. Мійка, іди сюди. І отак якось воно. І сюди прив'язується, і так воно ось получається. Поки наверх закинемо.
Да, поки що наверх, там обгородим.
Сюди воно втикається, що просто земля така мокрувата, воно ще підсохне. Ну, ніде не должно діться. Установили хорошо. А там подивимося, як воно все покаже.
Косята!
Уже не треба брати цих вікон чи того стекла, того доски якісь тут робити. Це у нас був такий, ми тут на цьому місці той рік робили парничок. То садили капусту і помідори, що у нас там ще була? Зелень була, перець було, да.
Перець.
Ми тут розсаджували його. Ну, робили з того, що є. Так що от така красота вийшла. Вони, можливо, там ще й довші, і ширші. Да, Оксан, ми ж дивилися.
Да.
Це такий більш-менш. Ну, нам для двох хватить. Так що.
Да. Тобто розмір можна підібрати будь-який, який вам тільки хочеться. Можна на весь огород, як оце у нас, взяти.
Хе-хе, на весь.
<laughs>
Це нехай буде.
Так сказати, було б бажання займатися розсадою, а вона завжди в пріоритеті. Зараз
Це десь кульочок загубився.
Міцька зробить контрольну перевірку.
Вона щас перевірку зробить тут парничку.
<laughs>
Уже ж воргає щось там.
Так.
Мійка.
Якщо переживе котячу атаку, значить парник супер. Та він і так супер, взагалі, диви. Навіть на цьому страшненькому огороді, де ще нічого немає, він такий от, блін, ну реально класний.
Ну я ж кажу, тепер остається купити насіння і пробувати садити.
Да, залишилось насіння і садить.
Потім просто це закриваєш з однієї, з другої сторони. Можна з будь-якої сторони його приподняти, посадити і накрити. І все.
Да, приподняв, посадив і накрив. Закривається.
Те саме воно. Та тут десь.
Таке саме ось можна підняти, можна навіть всередину залізти. <laughs>
Ой, красота ти.
Міцька, красота сидить чи этот? <laughs> Красота в красоті.
Я ще тут часник сходу, да?
Да, в мене тут ще ось сходить часник.
А он уже вилазить.
Де він тут? Ось де. Он де.
Ну, буде, значить.
Якийсь кіняма йде, он, якщо видно. Он. Що таке?
Жито зеленіє.
Да, зеленіє вито. Я не знаю, видно чи не видно. А, видно, а так якщо придивитися, отакий от часничок.
Та все, не знімай, що ти знімаєш. Пішли. Так, на цю п'ятницю тоді купимо насіння. Будемо.
Да, на цю п'ятницю купимо насіння. Фух, так що.
Ой, робота моя додавалася.
<laughs>
Ще треба буде трохи верхушки пообрізати на деревах.
Тут, до речі, десь мамині квіти були. Вона казала, що повинні зійти квіти.
Це ми працювали.
Це наш садочок. Тут це у нас, ну, не садочок, це у нас мінне поле.
<laughs> Та туди так просто не пройдеш.
Тому що мама, да, тому що мама тут понасаджувала квіти і не дай Боже кудись десь щось наступити. Ось, якщо ви бачите.
А, лізуть.
Да, лізуть ось.
А може підсніжник?
Диви, які манюні.
Ага, красненькі. Все, пішли, бо ми ще тут крокуси затопчемо.
Бо тут і крокуси.
А ось здесь ще лізуть, бачиш?
Да.
Вони тільки починають вилазити.
Тільки-тільки починають вилазити. Це ось оцей красненький. Бо тут і крокуси, і підсніжники.
І рози не дарували.
Усе. І рози тут так посаджені. <laughs> Дуринда.
Пішли.
Так.
Ну, здалека зніми ще покажи, як вона виглядає.
Да, от такий він.
Тобто вигляд має.
Да. Та взагалі ти що, красота яка.
Все тоді.
Головне, щоб його не пошворгали.
Ну да. Та все нормально буде.
Да.
Все тоді.
Брезент зарекомендував себе, до речі, дуже добре. Дуже легко і знімається, і накриває, і сіно не мокне. У нас завтра цілий день дощі.
Ну да. Це ж вже порвана лежить.
Да, то вже також порване.
Завтра да, дощ буде, так що.
Завтра дощі, тому перевіримо його в дії, який він буде. Та, думаю, справиться невідмінно. І парник он. Взагалі краса. Диви, який вид.
Ну, це будемо садити що, помідори, огірки. А, ні, огірки ні, капусту.
Помідори, капуста, помідори, перець.
Бо ми ще в садінню такі, звісно, експерти з Оксаною, що як насадимо.
<laughs> Перець, помідори, капуста.
Ну, помідори і перець це точно, капуста оце.
Ну і ще щось.
А там будемо дивитися, може ще щось.
Напишіть, хто саджав у парникові кавуни та дині. Чи можна садити їх у парникові? Тому що, якщо так, то ми ще замовимо ж таких.
Ні, чи просто можна буде його тоді пересаджувати просто, якщо, от, наприклад, бо вона дуже погано сходять кавуни з динями. З трьох пачок тільки получилася одна динька в нас.
Та я думаю, пересаджувати не...
Ну, якщо його, наприклад, посадити, а потім як воно трохи вже зійде, щоб його пересадити в інше місце.
А що, зачем його пересаджувати? Просто береш. От ти, да, просто парник зняв, от ти усе висадив, парник зняв, вони з динями оставив, вони далі собі зійдуть.
Або парник просто знімаєш і все. Така капуста і тут все остальне.
А воно вже буде пересаджене.
Да?
Да.
Ну, подивимося.
Подивимося. Так що. Ну що, зніми мене ще раз.
Да, давай я тебе зніму і все.
<laughs> Так. <clears throat> Ну що, таке у нас коротеньке відео вийде. Ой. Що хочу сказати, я задоволена. Я дуже хотіла цієї погоди. Вчора ми хотіли зняти відео з парником, але, як ви бачили по попереднім кадрам, у нас разом із брезентом ледь не знесло, а з парником то дуже нервно, чесно кажучи, з цим вітром. Його треба ставляти в безвітряну погоду. Тоді у вас усе вийде і у вас також буде така краса.
Так, де його замовити?
Замовити його можна у Агроексперті, ссылку на нього я залишу, посилання на нього я залишу під цим відео.
Посилання.
По промокоду «Молода_Ферма» ви можете отримати знижки на будь-які товари. Тобто, хоч це брезент для сіна, там, яким ви можете вкривати сіно, машину, будівельні матеріали, якщо у вас там є.
Ну, тут там вже.
Ну, там все написано. Розмір можна підібрати будь-який, ціни, до речі, не кусаються. Тобто ми цей брезент, ми його купляли за власні кошти. Парник, він також там, ну, інструменти там, тобто є 30 гривень, 25, ну, то есть, вообще дуже класно і воно недороге вийде. А по промокоду «Молода_Ферма» так взагалі. <laughs> Так.
Що у нас сьогодні по плану ще?
По плану у нас іще сьогодні.
Ще камера должна сьогодні приїхати.
Да, ще сьогодні приїде камера, але камеру ми покажемо на стрімові.
Бо вона їде із Львівської області.
Їде вона зі Львова. Тому будемо чекати, бо ще не прийшло ось яке там повідомлення, чи вона нас уже чекає.
Повідомлення.
Розпакуємо ми її разом з вами на стрімові. Ну, а зараз...
Ні, якщо сьогодні буде, якщо вона сьогодні прийде, то
Ні, якщо сьогодні, то стрім проведемо сьогодні. А якщо прийде завтра, там післязавтра, ми проведемо стрім завтра, післязавтра. Так, ну що, будемо раді вас бачити на... Жучок! Будемо <laughs> раді бачити вас на сайті Агроексперт. Ще раз нагадаю, ссылку на нього, посилання.
посилання.
Я на нього залишу під оцим відео, залишу промокод, тобто можна зателефонувати, замовити, сказати промокод, можна у інтернет-магазині залишити промокод. На брезент, на парник, на різні деталі, тобто все, що душа побажає. Ну що, з вами була Молода_Ферма. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. І все буде Україна!
Всім до побачення. Слава Україні!
Героям слава!